Друзі, вітаю вас на Обосток. Мене звати Микита Гаврилюк, і схоже, що угода по рідкоземельних металах доходить до свого кінця, і скоро ми вже побачимо результат. А окрім цього, також відбуваються дуже і дуже цікаві речі із санкціями Америки проти Росії. Подивимося на це і не тільки. І з цим всім нам допоможе розібратися наш сьогоднішній гість, пан Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Добрий день.
Вітаю.
Пане Сергію, давайте розпочнемо, напевно, з цієї вже багатостраждальної угоди про корисні копалини, рідкоземельні метали. Пані міністерка економіки Юлія Свириденко каже, що ми зараз вже майже от на фінішній прямій, дуже так добре пропрацювали все, запропонували свою контругоду, але якихось прям деталей не розкриває. Єдине, що каже, що напевно все-таки це буде рамковий меморандум. Це ми знову повернулися до того, що було до сварки у Білому домі, я правильно розумію?
Судячи з усього, так. Коли ми поїхали у Білий дім, була абсолютно прийнятна історія з цим меморандумом, який ні про що, який нікого ні до чого не зобов'язує. Саме тому для нас є хорошим рішенням, бо хорошої угоди Трамп нам не пропонував. І, в принципі, уявити, як можна підписати з ним зараз хорошу угоду, неможливо. Тому для нас тоді було так важливо підписати хоч щось, якийсь папірець, який нічого не варто, але з яким Трамп зможе бігати і казати: дивіться, я великий укладач угод. Він поки що там ні з ким ні жодної угоди не уклав, ну, принаймні, хоч з Україною укладе. Е, тому, власне, виглядає, що все йде по оптимістичному сценарію, що ми повернулися до цього варіанту з меморандумом, який ні про що, а паралельно буде довгий трек формування цієї базової угоди, яка може ніколи не завершитися, може колись завершитись, неважливо. Головне, щоб зараз для доброго настрою Трампа ми з ним могли підписати цей меморандум.
Про те, що Трамп у доброму настрої, каже і пан міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, містер Скотт Бессент. Він каже, що дійсно вже от ми там і те, і все перепробували, і все пропрацювали, от дійсно контругода від українців є, і ми вже на фінішній прямій. Але, власне, виникає питання, от нещодавно ж вони знизили свої, як вони це називають, боргові вимоги до України в лапках, тому що, ну, фактично, <laughs> звісно, про жодні борги не йдеться. Було триста мільярдів, а тут, виявляється, десь помарка була в обрахунках і не триста, а сто. Як гадаєте, а ми можемо ще потягнути час, щоб вони нам ще й винні залишилися, як то кажуть?
Е, ну, дивіться, винні, не винні, Україна точно ніколи не визнає, що у нас є якийсь борг перед Сполученими Штатами, тому байдуже, скільки там малюють. Насправді сто мільярдів – це те саме, що триста, да? Все рівно таких грошей ні в кого немає, ніхто їм повертати не буде. Тому тут якраз ця зміна ні, ні, ні про що не каже, <laughs> да? Вона ні про що, вона нічого не міняє. Але головне, що ми маємо підписати меморандум, який має бути ні про що, тобто, ну, просто папірець про наміри.
Хм. А чисто в теорії, якщо ми десь колись погодимося, що ну добре, там нехай не сто навіть, а десять мільярдів, так і быть, це от було боргом. Трамп може якось кураж від цього відчути і піти, умовно кажучи, до європейців, сказати їм, що, а пам'ятаєте, був такий собі план Маршалла, не знаю, або щось іще.
Ні, ну дивіться, Трамп там може все що завгодно робити. Звісно, що ніхто в Європі не буде ніякі борги повертати, особливо враховуючи той факт, що план Маршалла так само насправді <laughs> будувався з боргом, і той, ті борги, які були, вони вже давно, давно, давно повернуті. Тому це окрема історія. Трамп зараз також має якісь претензії до європейців через те, що хтось там несправедливо з кимось торгує, але це все відбувається вже виключно в його голові.
Видання The Economist, сьогодні буду часто на нього посилатися, я так розумію, видало дуже-дуже цікаве опитування таке. Виявляється, що Трамп вирішив Make Trump Great Again і повернутися в дві тисячі сімнадцятий рік, принаймні в плані рейтингу, тому що виявляється, що в нього зараз рейтинг, як це правильно сказати, ухвалення, одобрення так і народом, всього лише сорок два відсотки і стрімко падає. Такий самий він був вже через два роки після його першого обрання, тобто а тут всього лише за сто днів такий шлях. Як гадаєте, зараз те, що ці сто днів добігають до кінця, і це така сакральна дата для американської політики, він може почати стресувати і підписувати все подряд, навіть якщо ми йому запропонуємо щось, що значно більш вигідніше, ніж те, що є зараз по цій угоді?
Фух, ну, щось ви наплут, заплутали мене всім навколо. Дивіться, да, підтримка Трампа падає, тому що економіка в США стала на шлях рецесії і дуже швидко. Коли Трамп прийшов до влади двадцятого січня, економіка США була в чудовому стані і ніщо не предвіщало біди, як то кажуть. Зараз е, інфляційні очікування найвищі за сорок років, ціни вже починають зростати саме через діяльність Трампа, через його торгівельні війни. Е, Американські облігації дуже дорогі, що призводить до дуже дорогих кредитів всередині Сполучених Штатів Америки. І, власне, все це разом створює дуже токсичну атмосферу і очікування рецесії, причому досить таки глибокої кризи. Тому багатьом, звісно, це не дуже подобається, навіть тим, хто голосував за Трампа, як виявилось, як виявилося, все, що він говорив під час виборів, він не хоче робити. А, власне, люди думали, що це просто так, поговорити. Ні, це він так і буде робити, і він реально створює цей хаос, деструктивність, і це дуже швидко має наслідки, бо там, насправді, можемо з Україною порівняти, коли обирали Зеленського, також були досить такі різні очікування, прямо скажемо, але Зеленський все рівно був обмежений Міжнародним валютним фондом, зобов'язанням України і так далі, і так далі.
Були дорослі навколо України. А навколо Трампа він, ніхто його не може обмежити, окрім американського ринку облігацій, до речі. Але тут іноді може бути просто запізно. І тому він створює цей хаос, і тому цей хаос е, призводить до падіння очікувань, це дуже важливо, і впевненості споживачів, що вже зафіксовано було е, індексами ще минулої п'ятниці. А з, так, з такими очікуваннями, звісно, ніхто не любить президента.
Взагалі, тут навіть таке уточнення, що економіка Сполучених Штатів на момент приходу Трампа до влади не була в найкращому стані взагалі за всю історію, таке враження. Тобто, принаймні по основних показниках за останні там з двадцять другого року якраз вони з цієї постковідної ями дуже стрімко вилізли і пішов такий бум просто, вибуховий зріст. А зараз воно все дуже, дуже якось занепадає. А що там взагалі зараз відбувається? От якщо пройтися по таких прикладах, що е, зараз насувається на американську економіку і як це може вплинути на звичайних американців?
Е, ну, от як на, на звичайних американців, вчора була стаття, чи Financial Times, чи де, не пам'ятаю, була дитяча коляска, яку ви могли прийти купити в супермаркеті за сімсот баксів, зараз вона вже коштує вісімсот. І начебто ще мита навіть нормально не запрацювали. От один яскравий приклад, що взагалі відбувається, і споживачі це відчувають. Найбільша проблема, яку створює Трамп, це невизначені, це навіть не торгові мита. Це було б в пів біди, якщо б це було чисто мито, тому що тоді було ясно, що буде далі. Зараз абсолютно не ясно, що буде далі, а це завжди є найбільшим стримуючим фактором для інвесторів. І люди зупиняють проекти, люди не інвестують, люди вирішують почекати, перечекати і так далі. Ну і ще не така
Так, зник звук трохи.
велика... І ще досить значна історія, що завжди, коли є очікування кризи, коли є криза, люди біжуть в американські долари, в американське казначейське зобов'язання. Це як тиха гавань. Зараз відбувається протилежне, і того не відбувалося там останні сімдесят років, можна. Люди тікають з американських активів. Відбувається ребалансировка, бо Трамп оцією своїм хаосом привів до того, що зараз немає нічого неможливого. І якщо раніше всі великі банки, всі уряди тримали американські облігації, бо з ними нічого ніколи не може трапитись. А зараз ризик-менеджмент банків приходить і каже, а може, а якщо? А якщо він зробить це? А якщо розмова про там план Мар-а-Лаго дійсно правда, і він буде щось робити з боргом, а якщо він дійсно буде девалювати долар? І оце все насправді призводить до відтоку грошей з американського ринку, в тому числі ринку облігацій. Це тисне на долар, який стає таким трошки токсичненьким.
і підриває спроможність американців, в тому числі нормально фінансувати свої хотілки. Тому що це дуже дорогі американські облігації. Минулого тижня був момент, коли вартість американського боргу, співставного по термінам, була вища, ніж вартість, я маю на увазі вартість запозичення, тобто скільки для вас коштує взяти в борг, вища, ніж в Греції. Греція, яка там ще десять років тому з дефолту вилазила. А зараз це вже проблема для американців. І це проблема, тому що іпотека, наприклад, на найвищому рівні там за останні років тридцять, тобто вартість іпотеки. Це, звісно, буде впливати на економіку. Вже стали там контейнерні перевезення по світу. І це все разом от формує цю невідворотність кризи, невідворотність рецесії. Плюс вчора була, був виступ голови Ф Р С, всім трампістам воно дуже не сподобалось, тому що він, власне, і сказав, що на порозі дуже погані новини, і з одного боку може бути сповільнення зростання, а з іншого розгортання інфляції, і тому Ф Р С має супервиклики і не знає точно, що робити, тому буде чекати. Чекати Ф Р С – це означає, що вони не будуть знижувати ставку. А дуже багато е, чого в американській економіці залежало від вартості грошей, від очікувань зниження вартості цих грошей. А зараз е, це все поставлено на паузу, що також є стресом.
Знаєте, ви от кажете, що Трамп робить неможливе можливим, так він це зараз візьме та як лозунг майбутньої своєї кампанії <laughs> виборчої використає, я не знаю. А, з приводу цього, до речі, навіть по нас же це видно, так? Обмінники, це щось дивне відбувається, ніколи такого не бачив, щоб курс в обмінниках був нижчий за банківський. Що це взагалі таке? Тобто у нас українці достатньо фінансово свідомі, щоб розуміти е, ці ризики, які несе Трамп, я правильно розумію?
Е, насправді, да, у нас чорний ринок – це зазвичай як? Є офіційний, є чорний, який вищий. Ну, це суть чорного ринку, кешового ринку. А зараз ми маємо по долару, саме по долару, зворотній результат. Тобто курс на чорному ринку, на кешовому ринку кращий, ніж на міжбанку. Це насправді, судячи з усього, є результатом, ну, двох речей. Перше, що на кешовий ринок сильно впливали наші аграрії, у яких посівна, вони діставали свої мішки з доларами, продавали для того, щоб робити посівну. Але паралельно відбувається ще один процес зараз, тобто цей кешовий курс долара, долар слабкий, а кешовий курс євро, євро сильніший. Тобто там суттєве розширення цього спреду. Судячи з усього, ми маємо констатувати, що українці чудово зрозуміли тенденції на світових фінансових ринках і переводять свій доларовий кеш в свій євровий кеш.
Українці молодці. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви скільки доларів ви вже перевели в євровий кеш, буде дуже цікаво подивитися та почитати. Пане Сергію, ви до цього згадали про мита, там же взагалі якийсь повний бардак відбувається. Зараз, принаймні формально, ставки по митах США проти Китаю сто сорок п'ять відсотків, Китаю проти Сполучених Штатів сто двадцять п'ять відсотків, але при цьому Трамп спочатку ще й ввів певні виключення з цього переліку на електроніку тощо, це сорок відсотків товарів приблизно, які надходять з Китаю. Китай, в свою чергу, нічого такого подібного не робив, і тепер Трамп образився ще більше і каже, що а дам я вам двісті сорок п'ять відсотків. Якщо встати на позицію умовного американського бізнесмена, при таких митах взагалі має сенс хоч якусь торгівлю з Китаєм вести?
Ні, немає, власне, тут байдуже п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, це вже не має сенсу. Тому, власне, паралізувалося дуже багато трансатлантичної торгівлі, це ми бачимо по статистиці по контейнерним перевізкам. Тому там все паралізується, це, звісно, б'є як по економіці Китаю, так і по економіці Сполучених Штатів.
Хм. А тим часом ціни на золото б'ють рекорди. Чи варто зараз все-таки не в євро, а в золото вкладатися?
О, дивіться, золото б'є рекорди по останні дуже, дуже довгий час. Воно кожен день оновлює рекорд, це як Сергій Бубка. Да, кожен день пригає трошки вище. Ну, нормальний Сергій Бубка до того, як він зв'язався з Януковичем. Е, тому, власне, зараз золото, судячи з усього, є якраз єдиною цією тихою гаванню, куди народ тікає. Але чисто технічно купляти золото може бути досить проблематично, плюс треба розуміти, що це рекорди-рекорди, воно зараз дуже дороге. Я не беруся прогнозувати подальшу там, динаміку ціни на золото, але можемо констатувати, що зараз золото чи не єдина така тиха гавань, куди народ тікає від невизначеності, яку створює Трамп.
Тобто, в певному сенсі ставити олдскульні зубні коронки, такі золоті, може мати сенс. Я правильно <laughs> зрозумів цю, цю тенденцію?
Ну, я сподіваюся, що ні, але якщо Трамп буде продовжувати руйнувати світ, то, може, в певний момент часу це буде дуже корисно.
Ну що ж. А, тим часом в Росії відбувається дещо таке пікантне, я би сказав. Інсайдери Блумберга повідомляють, що певні владні кола в Росії натякають Сполученим Штатам, що давайте ми припинимо стріляти, а ви нам заморожені наші активи, а їх п'ять мільярдів, віддасте у вигляді запчастин до Боїнгів, щоб наша авіапромисловість хоч якось дихала. Що там взагалі відбувається і чи не стане це першою, першою такою ластівкою, якщо на це підуть, на те, щоб і всі інші країни, в яких зберігаються ці заморожені активи Росії, почали віддавати?
Ну, я не думаю, що Європа піде по такому сценарію, бо Європа все ж таки має певні межі, певні цінності. А стосовно Трампа, да, це такий хитрий ход росіяни, він може спрацювати теоретично. Вони фактично підкупають зараз адміністрацію, кажуть, ну дивіться, у нас же є заморожені активи, а у вас проблеми у Боїнга, капець, які проблеми. Компанія в збитках, плюс зараз Китай сказав, що більше жодних Боїнгів не купляємо, е, і у компанії великі проблеми. Тому з точки зору там американських лобістів, інтересів там фінансових Трампа, наближених до Трампа, це може бути дуже цікава пропозиція. Принаймні росіяни на це сподіваються. І це досить розумний хід. Е, чи, власне, може про це якраз і каже Віткофф, коли, повертаючись з Москви, розповідає про цікаву комерційну співпрацю і так далі. Тут треба зазначити, що Росія, в принципі, насправді масштаб не той. Да? В В П Росії менше В В П Італії. І фактично аж так багато чим вони Америку зацікавити не можуть. Торгівлі там зазвичай було дуже-дуже мало. Але от такі от дрібні речі, які можуть мати якийсь корупційний інтерес прямо у Трампа, бо там не виключено, що вони ці Боїнги, запчастини для Боїнгів готові купляти вдвічі дорожче, наприклад. Да? Ну, яка, яка різниця росіянам? Можуть і вдвічі дорожче купити. Їм же головне розпочати, перетягнути Трампа на свою сторону і зняти санкції. А хто там цю маржу отримає кілька мільярдів доларів, ну, може, Трампу буде приємно, наприклад. Тому...
Слухайте, це вз-, да, да, перепрошую, що перебиваю, це ж взагалі така м, е, тактика салямі, що називається, так, коли дуже-дуже от поступово, крок за кроком, от спочатку Віткофф е, м, летить до Москви, потім Дмитрієв, е, Дмі-, з Дмитрієва знімають санкції, що він прилетів в Вашингтон, потім це репліка про те, що а давайте, можливо, хокей проведемо, а давайте, можливо, е, оці бої ю еф сі, куди Трамп ходив нещодавно в Москві, проведемо.
Ні.
Е, тепер от давайте, можливо, все-таки віддасте нам наші заморожені активи, і ми у вас Боїнг купимо. І отак крок за кроком вони адміністрацію Трампа підводять до чогось більшого. Вам не здається?
Ні, це не метод салямі, але це спроба перетягнути американців на свою сторону, підкупити їх фактично для того, щоб вони, власне, пішли і для того, щоб вони зголосилися на умови закінчення війни, які пропонує Путін, так, щоб американці тиснули на Україну, щоб Україна приймала капітуляцію.
Хм. А чи вийде, до речі, в них це? От, е, просто буквально сьогодні вже проходять оці великі переговори у Парижі, так, туди прибули, прибули і, е, голови об-, обох, як би це правильно сказати, крил Білого дома, так, і Уіткофф, і Рубіо, е, де Рубіо відповідає за адекватність, е, так би мовити, так, зважаючи на його останні заяви. Е, водночас прибула і наша делегація, але все це відбувається на тлі того, що, е, знову ж таки, якщо я не помиляюся, Блумберг, е, заявляв про те, що, е, американські представники неофіційні в розмовах з європейцями кажуть, що да ми вже задовбалися від того, що ви так допомагаєте Україні. Ну що вам вона так от застрягла оце кісткою в горлі? Давайте вже забудьте про неї і все.
Е, ну да, це дуже показово. Насправді американці, ми тут це розуміли, коли казали, що це тактика Трампа тупа, бо є підтримка Європи і ніякого значного важеля впливу зараз у американців на Україну немає. А американці, судячи з усього, всі ці девелопери нью-йоркські і так далі, це не врахували і думали, що вони досить легко натиснуть на Україну для того, щоб отримати бажане і е, з-, прийняти умови Путіна і швидко е, там домовитись вась-вась про щось. Але виявилося, що підтримка Європи дуже значна. Вона, власне, була до цього більше, ніж американська, а зараз е, збільшується. І о, важель впливу американців дуже-дуже обмежений, плюс політично проблемний, тому що от вони спробували там Україні відключити підтримку, доставку зброї і розвідінформацію, і це призвело до негативних наслідків всередині країни з точки зору політики, да, бо політично все ж таки американське суспільство підтримує Україну. І такі дії з боку адміністрації Трампа, ну, не дуже доречні. Да? Вони під ковдрою можуть як завгодно тиснути, щось вимагати, а публічно це досить важко робити такі кроки. І тому їм це дуже не подобається, да, але це, ну, welcome to the real world, дорогий Дональде. Да? Іноді на, на дорозі кохання, особливо такого кохання, як е, кохання між Путіним і Трампом, стоїть реальність.
Да, ну в плані кохання і дуже аб'юзивного Дональд Трамп все-таки майстер, тому, можливо, щось у них та і вийде. Але з-, щодо Welcome to the Real World, то Політіко нещодавно оприлюднило е, свої з інсайдерами е, якби перемовини щодо того, що, виявляється, Дональд Трамп після цієї сварки в Білому домі був дуже сильно ображений на всіх європейських лідерів, які обіймалися із Зеленським. Що ж це за несправедливість така, каже? Ну, і, можливо, я не знаю, чи корелює це із тим, що він на днях поставив собі золотий пам'ятник, бо у Зеленського золотого пам'ятника нема. Але як гадаєте, оця манія величі однієї конкретної людини з необмеженою майже владою, вона до чого взагалі може дійти і до чого призвести?
Ну, дивіться, ні до чого хорошого призвести воно не може. А наскільки це призведе до чогось поганого, будемо дивитися, зараз це просто фізично неможливо прогнозувати. Е, Трамп створив хаос, і цей хаос править бал.
В такому разі останнє питання на сьогодні. Як в цьому хаосі звичайному українцю зберегти свої заощадження, а може навіть і заробити щось?
Фух, ну, дивіться, є розуміння, що у нас прийде турбулентність, і економічна криза, вона попереду. Тобто вона майже, і навряд чи ми зможемо уникнути світової глобальної фінансової кризи. На Україну це матиме вплив, хоч і набагато менше, ніж дві тисячі восьмого року. В такі моменти, в моменти кризи cash is the king, е, дуже важливе правило, і плюс е, розуміння, що долар токсичний. Тому якщо є можливість там швейцарських франків, це взагалі чудово. Якщо ні, то ну, зараз євро виглядає більш такою надійною валютою. Максимально зменшити ризик, підготувавшись до цієї турбулентності, бо саме ризиковані активи, які там спекулятивні активи, такі як там біткоін і щось інше, вони страждають першими, коли лопаються бульбашки, коли світ поринає в глобальну кризу. От зараз світ туди дуже активно прямує, це ніколи не трапляється отак відразу, навіть коли воно досить очевидно стає. І дві тисячі восьмий рік насправді те саме нам підказує, бо між обвалом Lehman Brothers і колапсом на фондових ринках і переходом кризи в таку жорстку стадію було півроку, коли всі вже розуміли, що Америка в рецесії і все йде кудись не туди. Тому певний час є, але от уникати американських активів і уникати ризику максимально, це, я думаю, зараз важливо.
А щодо державних облігацій наших військових?
Ну, вони виглядають досить надійним інструментом. Насправді у нас якраз зараз по внутрішньому боргу якихось проблем не очікується. Тому вони є хорошою відповіддю, якщо у вас є гроші в Україні, якщо вони в гривні, і ви хочете отримувати відсотки. Там десь шістнадцять-сімнадцять відсотків, судячи з усього, курс гривня-долар буде триматися весь рік стабільним. Таким чином, ці шістнадцять відсотків є доларовою шістнадцятивідсотковою дохідністю, це дуже добре. Да, тому частину грошей в євро, але там з якимось маленьким відсотком, частину грошей в гривні, в гривневих облігаціях.
Що ж, друзі, напишіть у коментарях ваші методи виживання у ці непрості часи і як ви зараз заощаджуєте та зберігаєте свої гроші. Буде дуже цікаво подивитися та почитати. Пане Сергію, щиро вам дякую за цей етер. Відповіли на всі мої запитання. Дуже-дуже тепер зрозуміло, у чому мені особисто зберігати мої кошти. <laughs> Дякую вам. Пан Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую.
До побачення.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та не забувайте писати у коментарях запитання до наших шановних спікерів. І найкраще з них ми обов'язково прочитаємо та поставимо у наступних випусках.